Вітаю вас на каналі InnelkaFetrbook. Завершила я книжечку для дівчинки Еліси, їй 1,8 рочків, і живе вона в Америці. І поїде ця книжечка з Голландії до Америки, до онучки. Це подарунок від бабусі з дідусем. Ось у нас є на обкладинці, робила вперше таку велику тваринку, дуже така потішна вийшла, в неї рухливі лапки всі, і вона отак чіпляється за гілочку. Така ігрова обкладинка. У книжечці 4 сторіночки, це формат 20 на 20 см. Це все про тваринний світ. Вийшла дуже яскрава та насичена, хоча, здається, 4 сторінки, але все дуже гарненько. У нас є такий леопард на першій сторіночці, його можна одягнути на пальчик. Також тут живуть різні тваринки. Зараз вам покажу. Ось лев, носоріг, бегемотик. Бегемотик в річці купається. Лева ховає за таку велику рожеву квіточку, за нею є, одним словом, слоник. Також тут є ще така жабка, черепашка. І у нас мавпочку можна зняти і одягнути, наче на ліані вона. І закрутити навколо гудзика. Також у нас є такий яскравий папуга. Така перша сторіночка. Розміщуємо. Так, ще забула, дивіться, такі у нас хащі цікаві, гострокуті. І тут така рухлива ніжка в них. Дуже гарненько, дітки таке полюбляють. Наступна сторіночка на вивчення кольорів. У нас є тут 6 основних кольорів. Є метелики на липучці, на таких великих квіточках. І отакі метелики маленькі, пластикові, у вигляді гудзиків перетяжок. А у нірці в нас живе мишка. Мишка любить сир, і в неї завжди є він круглий та такий шматочок, який лежить з нею в ліжечку. Її можна вкрити такою ковдрою і посадити в крісло. Також вона полюбляє грітися біля каміну, і в неї є чайник та чашечка. Ну, а щоб не було темно, є світильник і подзвонити друзям телефон. Закривається на магнітну кнопочку, а тут для розвитку дрібної моторики в нас такий лабіринтик з чорними напівбусинами. Наступна сторінка лісова. Фоном у нас служить теж така Божі корівки, які ми можемо переміщувати під сіточкою пальчиками і заховати їх за хмарку. Сонечко у нас незвичайне, це безпечне джеркальце на іншій стороні. Тваринки в нас тут є вовк, ведмедик, зайчик-гудзик, їжачок, єнот та лисичка. Також ми можемо подивитися, що в нас є мухоморчики та полунички. І ферма. Улюблена сторіночка багатьох діток. Незвичайно, є два віконці, треба вгадати, де ховається курча, а де каченя. Відкриваємо та дивимося. Живе тут у нас корівка, вівця, конячка, свинка та віслюк. Також є дві качечки, перетяжки і така з дрібними блискітками шкірзам. Дуже приємний на дотик. Така книжечка в мене вийшла. Дякую за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі.